Зверху 6 кнопок, по 3 з кожного боку. Перша і найголовніша – кнопка вмикання пристрою. Нею ж можна і перезавантажити девайс, якщо натиснути і утримувати 10 секунд. Далі кнопка Bluetooth. З її допомогою створюємо пару, можна створити не одну, а цілих дві, але, на жаль, не більше. Та це однаково зручно, бо можна приєднатись до двох телефонів або ж телефона та айпада. І поруч кнопка зменшення гучності. З іншого боку, кнопка для створення стереопари з іншими Studio 9. Або можна створити стереопару з колонками, які підтримують Auracast, наприклад, з JBL. За нею кнопка Play. Одне натискання – це пауза або відтворення трека. Подвійне натискання – наступний трек. І потрійно, як неважко здогадатись, попередній трек. Наступною йде кнопка підсилення гучності, але в парі з кнопкою Play кнопка підсилення гучності дає можливість регулювати високі частоти, тобто зменшувати чи збільшувати їх. Так само, як кнопка спарювання та кнопка збільшення гучності дають змогу регулювати баси. Проте не варто забувати, що все це можна зробити у додатку, який можна завантажити як в Google Play, так і у Apple Store. Додаток доволі зручний та інтуїтивний, тож позбавляє від необхідності регулювати все кнопками на колонці.